Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні односельці, наостанок хочу подякувати кожному, кожному, хто давав кошти, кожному, хто допомагав у виготовленні, привозив, кожному, хто підтримував. Завдяки нам з вами гуртом ми зробили цей меморіал пам'яті. Дай Боже, щоб він не продовжувався. Величезна дяка і шана родинам загиблих односельців. Ми будемо пам'ятати їх завжди. Тож слава Україні!
Героям слава.
Я думаю, не буде зайвим сказати ще велике дякую Вікторії Біліченко, аби не вона, цього всього могло не статися, а було сталося пізніше. Я вклоняюся їй за її такий подвиг у тилу. Тому я думаю, що ви до мене приєднаєтесь і словами вдячності до Вікторії Біліченко. Дякую, Вікторія.
Дякую за такі слова, но без людей навіть б сама Вікторія б нічого не зробила. Це дякуючи всім нам. Дякую вам, дякую.
Дякую вам.
Церемонія завершується, врахується закритою.